Слава Ісусу Христу, церква, вітаю всіх присутніх тут, хто теж дивиться нас. Буду далі теж проповідувати Боже Слово, хочу зачитати деяке місце, поділитися роздумами з приводу цього тексту. Це буде Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з першого вірша прочитаємо. І думки, може, мої деякі будуть трошки перегукуватись з тим, що тільки що Саша проповідував і говорив, і може, якось, не знаю, може Господь нам дійсно щось сьогодні буде таке промовляти. Отже, написано такі слова тут. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». І зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоби прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина», бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та пішли вслід за ним. Знаєте, коли читаєш цю історію, то таке, складається враження, що тут чогось трошечки не тут нема початку якогось. Чому я так сприймаю це, бо, знаєте, бо далі трошки описано, що перед цим було. От історія починається, що натовп тиснувся до Ісуса, і він, значить, був біля озера, він побачив човни оці, він вирішив ті човни зайти і сісти. Але що було перед цим, ми взнаємо ніби трошки пізніше. Тобто ця історія почалася вночі, коли Симон там і інші, хто там з ним був, вони цілу ніч ловили рибу. І цілу ніч намагалися, докладали якісь зусилля, старалися. Я не знаю, як це там риболовля проходила, це сіті на кораблях, напевно, це непростий фізичний, важка праця фізична. І ми читаємо, що вони нічого не зловили за ту ніч. Тобто цілу ніч вони от в такому інтенсивному русі, праці такій, але все намарно.
І нічого не виходить. І от, напевно, вже слухаючи Ісуса, тут уже той Петро, я не знаю, напевно, замучений, невиспаний з ночі, нічна зміна, хто працював нічну зміну, то знає, от, і якби важко дуже. І от знаєте, виходить так, що іноді наше духовне життя, яке ми провадимо, воно може нагадувати оці якби події з Симоном і з цими хлопцями, які вночі рибалили. Ми буває теж, от наше духовне життя, воно от теж отак. От ти докладаєш зусилля, ти от ніч не спиш, фізично тобі важко, ти стараєшся, ти стараєшся, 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 і от якогось улова в тебе немає. От відчуваєш, що все, от всі твої якісь зусилля докладені, от тільки втома якась приходить, ти от зранку вже ніякий після того всього, і немає якогось духовного у тебе прориву, немає якогось пожитку, якась все одно пустота всередині. Хіба старався, старався, а пусто. Але ми бачимо, що цікаво, я помітив, що Ісус, от він приходить і вторгається конкретно в Симонів човен. Тобто він заходить от в місце, де це ж Симона власність була, і Петра, і він туди прийшов і конкретно зайшов в його човен. Я собі думаю, знаєте, у нас буває теж наше духовне життя, воно таке закрите. Ми маємо якийсь такий світ свій власний, от куди ми нікого не пускаємо. Ми закриті в ньому, заховалися як в ракушку, і от нікого туди не пускаємо. А от Ісус приходить і заходить на цю територію до Петра. От так само десь в нашому житті ти одного моменту розумієш, що озираєшся на своє життя, ти розумієш, що в твоє життя якось Ісус прийшов. На твою територію, в твій світ, куди ти там нікого не пускаєш, ти боїшся перед людьми розкритися, боїшся довіритись комусь, тому що, можливо, тобі не раз уже там боляче робили, чи плювали в душу, грубо кажучи. Ми закриваємося від людей. Але в якийсь момент ти розумієш, що в цей світ твій внутрішній увірвався Ісус. І Він увірвався не як якийсь там, він зайшов як пан, він робить щось своє взагалі. Ми бачимо, він сидить в цьому човні, він народ навчає, він робить свою спасаючу якусь діяльність. І ти помічаєш, це в твоєму житті Ісус присутній. Які от його дії, я от дивлюся, що він сказав Петру після того, він зробив те, що він мав зробити, а потім він звертається вже до тебе, він до Симона далі говорить. І він звертається, от деякі речі помітив, що Ісус промовив Петру, до чого він покликав. Він каже йому, слухай, попливи на глибінь, закинь на полов свій невід.
Ну, напевно, ті слова були трошки дивні для Петра. Він цілу ніч ловив, нічого не зловив. Нема риби, якісь, я не знаю, що там було в той час. Нерест, може, якийсь, я не дуже рибак, не розбираюся. Там в морі, напевно, нема того нереста, але не було риби, в общем. Жара, може, десь на дно вона пішла чи куди. І Петро, як досвідчений рибак, він знає, слухай, та куди ми будемо пливти? Ми цілу ніч рибалили, ми ж рибаки досвідчені, ти нам, плотник, будеш розказувати, але в нього довіра до Ісуса є. І він каже, ну, якщо це ти кажеш, я по слову твоєму це ще раз зроблю. І я розумію, що тут, що з боку Ісуса, до чого Ісус закликає? Не здаватися. Тому що ось така важка праця, поглиблена, довга і безрезультатна, вона виснажує, і люди опускають руки. І наше життя, воно теж так само духовне буває. Ми за щось молимося, ми боремося з якимись гріхами, ми боремося проти якихось спокус, ми стараємося, докладаємо зусилля. І якось в нас часто не виходить. У нас от як оця ніч Петрова, без риби, без улова. І знаєте, і приходить спокуса така, що надійшов оцей ранок уже просто все, здатися. І я бачу, знаєте, в цьому заклику Ісуса, що Він закликає, да, ти втомився, можливо, важко, але не здавайся. Не опускай руки, попробуй ще. Я в тебе вірю, в тебе вийде. Візьми, я благословлю тебе. І от я розумію, що це так сьогодні нам треба, коли ми живемо в дуже непростий час, по-перше, ситуація в країні. І по-друге, ну і взагалі ми, багато хто говорить, хто більше розбирається, там, що в останній час, коли дійсно дуже випробувань багато, дуже багато спокус різних, на нас дуже тисне це все. Знаєте, дуже спокуса от дійсно здатися. Ісус нас заохочує, підбадьорює. Тебе вийде. Давай ще, не здавайся. Давай ще раз попробуй. І, знаєте, інше, що Ісус ще тут говорить, в цьому заклику, що я бачу, що Він говорить Петру, попливи на глибінь. Ну, звичайно, ми це місце читаємо і розуміємо. Це означає, що човен повинен був запливти на трошки глибше місце. Можливо, вони ловили десь на мілководді, вони очікували там десь поверху рибу зловити. А Ісус говорить, попливіть там, де глибше. І, звичайно, це буквально ми розуміємо. Це означало, що човен повинен був запливти десь на глибоке місце. Але якщо ми будемо брати це в плані духовного нашого життя, то ми можемо теж взяти це як, може, нам варто трошки глибше, якось трошки глибше будувати наші стосунки з Богом. Трошки глибше нам будувати наше духовне життя. Бо дійсно, якесь зараз, може воно так завжди було, може просто я сьогодні живу, і мені зараз здається, що зараз якийсь такий час, що ми дуже всі поверхневі робимося, і християнство якесь поверхневе робиться. Можливо, воно так завжди було. Просто от я як живу в цьому часі, мені от так щось здається, таке враження, що якесь зараз якесь таке все поверховість у всьому. Це не тільки в духовному житті, а взагалі в житті.
Дуже все інтенсивно, дуже велика поспіх якийсь. Люди, щоб якось жити сьогодні, намагаються скрізь встигнути, часу на все не вистачає. Ти хочеш бути і там, і там, і там, тобі часу, і виходить, ти на все потрошки того часу, на все потрошки, але і ніде толком. І в духовне життя в нас таке часто буває. Трошки помолився, бо не встигаєш, бо тобі вже треба там робота, спішиш, бо щось там діти, бо ще щось там, коротше, кудись біжиш. Трошки помолився, трошки почитав там поверхнево. І то добре, що якщо почитав, і то добре, що як помолився. Зібрання можуть бути, знаєте, я скільки себе ловив на думці, що пробув в зібранні, і ти виходиш, і ти розумієш, ти нічого не взяв. І не тому, що Бог тобі не говорив, не тому, що десь там Бог тобі не хотів щось сказати, промовити, підбадьорити. Тому що ти сам десь теж думками далеко часто буваєш не в зібранні. Така поверховість у тебе. Все дуже поверхове. І я бачу в тому, що Ісус каже, запливи на глибінь, я бачу теж певний заклик, щоб наше духовне життя, воно теж було глибоке. Щоб ми не плавали на поверхні десь. Щоб наша молитва, вона була глибока. А що таке глибока молитва? Це молитися, поки ти не зустрінеш Бога. Це не просто сказати якісь слова, які ти хотів сказати, а це вслухатися, поки Бог тобі щось не скаже в тій молитві. Це коли ти читаєш Боже Слово і не просто пробігся якийсь розділ для, я не знаю, для птічки якоїсь, щоб ти не вмер духовно ще сьогодні, бо ти щось прочитав. А коли ти вчитуєшся, що реально тобі Бог хоче говорити сьогодні. Коли ти підходиш з молитвою: Господь, я хочу почитати, бо я хочу від тебе щось сьогодні почути. Скажи мені. І ти читаєш, ти досліджуєш це слово, і дійсно тоді Бог то щось говорить. Тоді дійсно ми щось отримуємо від того. Нам десь от варто теж запливати на глибінь, запливати, тому що от ми бачимо, улов там є якийсь улов, там риби багато, там Господь благословіння дає своє, коли ми запливаємо на глибінь. А ми можемо порівняти, що таке глибина от в звичайних стосунках між людьми. От є стосунки з людьми, от я думаю, у вас є якісь знайомі, друзі, або в сім'ї є стосунки поверхневі. Поверхневі. Це такі, розумієте, да, я думаю, що ви зрозуміли, що значить поверхневі стосунки. Це коли так, ти знаєш людину, там, привіт, привіт, там не особо. А є глибокі стосунки. Це коли ти перед людиною, ти не боїшся бути відкритим перед людиною. Ти не боїшся серце своє перед людиною відкрити, довіритись їй, розказати про свої якісь переживання. Коли ти в глибоких стосунках, ти готовий іншу людину вислухати так само, пізнати її близько. На це час треба. Для глибоких стосунків потрібен час, потрібна увага.
Ми живемо дійсно в такі часи, коли зараз дуже важко з увагою. Оці всі соціальні мережі, вони таким чином побудовані, що от зараз дослідники, психологи кажуть, що сучасне покоління дітей, у них дуже великі проблеми з увагою, з концентрацією уваги. Тобто діти не здатні фокусувати свою увагу на чомусь дуже довго. Вони постійно переключаються з одного на друге, з одного на друге. Важко втримати увагу. Ви знаєте, це, думаєте, це тільки дітей торкнулося? Це торкнулося так само і дорослих. Нам сьогодні легше дивитися якісь коротенькі відео, чим сісти прочитати якусь книжку. Погодьтеся. Поверхневість така, теж відсутність концентрації уваги. Для побудови глибоких стосунків із Богом потрібна уважність, концентрація, коли ти сконцентрувався. Я зараз якийсь час готовий поглибити свої стосунки, я готовий приділити цьому час, я готовий зануритися в атмосферу Божу, в читання Божого Слова, в молитву, в пошук якийсь Божий. Нам цього десь, напевно, трошки не вистачає, а може й багато не вистачає. Я зауважую, що часто в мене такого десь от розумію, що є в мене ця нужда оцієї глибини, і хочеться цієї глибини, і десь просто прошу Бога, щоб дав сили дійсно мати цю глибину. Теж не опустити руки, тому що от часто якось не вистачає тих сил. І третє, що я звернув би увагу, теж до чого Ісус закликає. Ви знаєте, дивно так. От Ісус хоче дати нам більше, ніж ми собі уявляємо. От Петро, він хотів зловити рибу. І Ісус, от подивитися, Ісус його благословив тою рибою. Ісус так благословив, що там всі ті рвалися, там кораблі ті тонули, вони не витримували, всі жахнулися, що це робиться, вони навіть не сподівалися. Тобто Ісус перевершив їхні очікування. От я думаю, що Бог так робить, що от іноді наше духовне життя, ми теж маємо якісь свої очікування, у нас якийсь теж є свій бінокль, там, я не знаю, чи що сказати, от через який ми дивимося, і ми хочемо побачити от певна картина, як ми уявляємо своє благословіння духовне. Але Ісус перевершує це, Він хоче благословити набагато більше. І ми думаємо, знаєте, що вау, стільки риби Ісус дав, оце просто, навіть не очікували. А Ісус ще більше хоче дати. От дивіться, що Він каже в кінці кінців. Слухай, ти думаєш, та риба тебе щасливою зробить? Та я тобі завалити можу рибою твої кораблі, завалити можу рибою. Ісус може завалити нас тою рибою, але нас риба щасливою не зробить. Нас оці земні речі, за якими ми женемося, вони не принесуть нам щастя. А Ісус каже, я тобі більше дам, я тобі взагалі цінність поміняю твою, я тобі дам більший зміст якийсь твого життя. Ти будеш ловити людей, ти будеш слугувати для Царства Божого. Це щось вище, ніж просто бути якимсь рибаком. Довірся мені, піди за мною, зроби цей вибір. І знаєте, я думаю, що те, що вони жахнулися у цьому чуду, і те, що Ісус їх покликав і сказав, зроблю ловцями людей. Ми далі читаємо, що вони просто все покидали. Ну, мені здається, знаєте, це риба, це, ну, як зараз, я не знаю, це бізнес якийсь свій. Це бізнес. І вони, знаєте, вони рішили, нам не треба цього. Ми поняли, ти дійсно Господь, який можеш реально поміняти наше життя. Реально дати нам те, чого нам так сильно не вистачає. І вони довірились і пішли. От нам би тої довіри. Ми, буває, тримаємося теж за ті човни свої якісь, за якусь рибу, сітку стару диряву. Ну, сітка дирява і так. Ну, знаєте, тримаємося і думаємо, що от як би нам дожити до кінця і от втримати оте. А розуміємо, що помираємо, і куди ті сіті, кораблі, куди воно все? Нікуди. А от ті цінності, які Ісус пропонує, воно набагато вище, воно набагато цінніше. Тому десь нам треба довіритися Ісусу на всі сто. На всі сто довіритися. Не плавати мілко, йти на глибину, не здаватися. На наших дорогах, які ми йдемо десь, коли тяжко і хочеться вже просто все кинути. Не здаватися, запливати на ту глибину і йти за ним просто до кінця. Хай нам Бог поможе, щоб так було. Амінь.